Привіт! Це канал Книжковий Всесвіт. І сьогодні хочу знов поговорити про книжку, на яку я покладала занадто багато сподівань і яка мене знову розчарувала. А ви поки підпишіться на цей канал, поставте колокольчик, щоб не загубити мене і щоб вас сповіщали про те, що нове відео вийшло. А відео виходить стабільно раз в тиждень. Тому поїхали! І так, про цю книжку я розповідала в попередніх своїх відео про придбане за, здається, квітень місяць, і вона мені сподобалась за своїм описом, за палітуркою, тобто мене вона зачепила. І наскільки сильно я розчарувалась, коли її прочитала. І це саме «Така, як ти» від Марк Леві. Вона мене зачепила, по-перше, тим, що цей автор написав книжку, по якій був знятий фільм. Знову я про це казала, але я про це знов нагадаю. Фільм називається «Між небом і землею». Мені фільм сподобався, і я думала, що книжка, так, інша книжка, але автор то той самий, і я думала, що воно буде цікаво. Хоча книжку «Між небом і землею» не читала, але фільм мені сподобався. Тому давайте спочатку пройдемось по сюжету цієї книжки. І так, давайте, що нам спочатку обіцяють по сюжету в описі цієї книжки. Діловий візит до Нью-Йорка успішного молодого бізнесмена з Делі збігається з початком дивних подій у житті мешканців будинку номер 12 на 5-й авеню. Чи може це зовсім не збіг? Старовинний механічний ліфт, загадковий молодий ліфтер Санджай. Однак Хлоя, власниця квартири на 9-му поверсі, і не здогадується, ким насправді є новий ліфтер. Як не знає про те, що він ладен віддати всі скарби світу, аби знову опинитися на 9-му поверсі. Відчинити двері, зазирнути їй в очі і промовити «Я все життя шукав таку, як ти». Між ними 8 поверхів, одна маленька таємниця і бурхливе, сповнене несподіванок життя. Цікаво звучить, правда? Ну, я також подумала, коли обирала цю книжку. І гарна палітурка. Але давайте, так як я прочитала, я вам в двох словах розкажу, що саме очікує вас. Так, хлопець Санджай є. Так, дівчинка Хлоя є. Так, будинок є. Ліфт є. Все є. Однак, вся увага загострюється, по-перше, на будинку. По-друге, на ліфтові.
По-третє, так, відносини Санджая і Хлої є, але вони є не в такому обсязі, в якому хотілося б побачити. Тобто ти береш цю книжку і очікуєш, що там буде що? Правильно, їх роман, їх розв'язування, там, початок їх стосунків. Ладно, трошки пізніше про це розкажу, про те, що я про це думаю. Сюжет. Далі, хлопець так приїхав, він познайомився з цією Хлоєю буквально ненароком. А потім виявилось, що дядько Санджая, він працює в цьому будинку на 12-й авеню, якраз в тому будинку, там, де живе ця Хлоя. Потім другий ліфтер, там в них два ліфтери. Перший, який працює вдень, це якраз ліфтер, це якраз дядько цього Санджая, і другий, який працює вночі. І це якраз другий нічний, він ламає собі ногу і потрапляє до лікарні. І треба комусь замінити. І виходить так, що цей Санджай починає заміняти цього другого ліфтера. Але він, звичайно, з ліфтами ніяк взагалі не ладнає. Але він з цими ліфтами ніяк не ладнає, тобто він ніколи не мав з ними справу. Тому дядько його намагається піднатаскати в цій справі, щоб якась там профспілка погодила його, ну, в общем, щоб все було по закону, назвемо це так. І Санджай починає там працювати. Так, він знову бачиться з цією Хлоєю, так, вони закохуються, так, любов, морков, всі діла. Так, однак ще один момент, що дівчинка Хлоя, вона в інвалідному візку. І так, розказується потім, чому вона в ньому опинилась, але це було описане майже, майже в кінці. Тобто все затягувалось. Тому давайте одразу зараз перейдемо про те, що я думаю про прочитане. І так, як я вже казала раніше, що все дуже-дуже сильно затягнуто. Тут всього-навсього 220 сторінок. Книжечка доволі маленька. Я її читала з 22 по 29 число, тобто це 3, 2, 4, 5, 6, 8, 7 днів. Я читала цю книжку 220 сторінок 7 днів. Це дуже-дуже довго. І це було не тому, що там, наприклад, часу не хватало. Ні, я просто сідала читати і розуміла, що я взагалі не хочу його читати. Я сідала так, окей, добрий вечір, TikTok, я тут. І в день там одна-дві сторінки, дай Бог, я прочитувала, тому що взагалі не цікаво, дуже сильно затягнуто це все було. Ти читаєш і не можеш зрозуміти взагалі, на що було казати, що це там про цих двох людей. Тобто, Дуже затягнуто. При тому, що я нагадую, що 220 сторінок. Як можна було затягнути 220 сторінок? Ну, написати не так. 220 сторінок – це небагато. І сюжет, щоб був затягнутий на 220 сторінок, неможливо. Але в цього автора якось це вийшло. Ну, це якось так вийшло. Ну, я якось так собі це представляю. І далі. Весь фокус був саме на що буде робити будинок, так як немає другого ліфтера. Потім в когось щось крадуть. Всі, звичайно, думають на цього Санджая, а ніхто не знає, що в цього Санджая грошей кури не клюють. Ну, але він же ж з Індії приїхав, і знову якісь такі расистські замашки пішли. І я очікувала дуже сильно, що це буде дійсно історія про кохання, про, знову таки, дівчинка в інвалідному візку. Можливо, це було якесь там ставлення цього хлопця до неї. Так, ну, трошки такого було в плані, що він нічого цьому не бачить. І це добре, я не кажу, що це погано, що треба було якось по-іншому написати. Ні. А в плані того, що якось би розвивалась ця тема, я не знаю. Але, ну, мені було просто дуже сильно нудно читати цю книжку. Нагадую, 7 днів. Читала 7 днів. Її можна було осилити, ну, максимум за 2 дні. В кінці начебто все ок, все добре, там хеппі-енд, типу того, але взагалі не можу радити цю книжку для прочитання, і я буду наголошувати знову, знову і знову, що це особисто моє відчуття, особисто після мого прочитання і особисто, можливо, вам ця книжка подобається, тому що писали, я читала, що, ну, людині сподобалась книжка, що це одна з найкращих книжок, яку вона читала. Для мене це не так. Для мене це дуже, дуже нудно. Дуже, ну, дуже-дуже нудно. Я більше нічого не можу з цього приводу просто сказати. І так, що з цього всього можна винести? Мінус книжка з моєї бібліотеки, яку я можу радити для прочитання. І, ну, <laughs> це все. Ну, в принципі, все, що я можу сказати про цю книжку. Єдине, що так, я хочу ще ту саму книжку «Між небом і землею» придбати і прочитати від цього автора. Можливо, мені просто попалась нецікава книжка, яка мене не зацікавила, не затягнула, я не знаю. Тому я хочу ще одну спробу дати цьому автору. І знову передивитись фільм «Між небом і землею», тому що колись давно я дивилась. Але, так, ця книжка не цікава, але Попереднє відео, в якому я розказувала про книжку «Не озирайся і мовчи», це зовсім інше діло. Це зовсім інша справа. Тому переходьте на те відео, ще подивіться, як мені сподобалась та книжечка. А ви, знову нагадую, не забувайте підписуватись на цей канал, ставити собі колокольчик, щоб не загубити вихід нового відео. Підписуйтесь на мій телеграм-канал, в мене також є TikTok, Instagram ще такий сиренький, але він є, я над ним працюю. А це, вибачайте, це все доволі важка справа. І так, підписуйтесь на мене, слідкуйте за мною, підтримуйте мене, хоча б морально. І ми з вами побачимось в наступному відео.